Ґрунтовно і наглядно покажу вам, розкажу простими словами, поясню, що таке піраміда. Тому що мені до цього часу прилітають такі повідомлення, коли я людині там даю пропозицію по бізнесу запартнеритись, а це пірамідос, мені це не вигідно. І знаєте, в чому перша основна така проблема людей? Що у людей немає власного мислення, немає власної точки зору. Тобто ми живемо в соціумі. Да? І як відповідно нам колись поставили таку позицію, що мережевий бізнес — це піраміда, людина знає, що да, там, коротше, хтось із моїх там займався, значить, там в них нічого не вийшло, я буду мати таке саме нав'язане мислення. Це те саме, що сказати тобі, наприклад, ти лох. Ти ж в будь-якому случаї будеш не согласен, да? Нікому не в обіду. Ти будеш казати, там, відстоювати свою точку зору, і це є нормально. І якщо говорити про пірамідальні схеми, ми в принципі живемо з вами в пірамідах, тому що в нас є держава, в нас є там, наприклад, церква, да? Також ми працюємо на роботі, де є начальник зверху, і він ніколи не буде зацікавлений, щоб ти став на його місце. Тому потрібно включити своє мислення, чуть-чуть проаналізувати, щоб у кожного з вас воно було своє. І ще такий важливий момент, що не може бути пірамідою той самий мережевий бізнес, тому що коли є продукт, це не може бути пірамідою. Піраміда — це те, там, де немає продукту, там, де тобі потрібно просто принести зразу гроші, якісь зробити стартовий внесок. Оце да, оце є пірамідальна схема. І в будь-якому випадку такі компанії, такий бізнес розпадається там за 3-7 років, такі компанії ідуть з ринку. Тому, якщо буде власна точка зору, да, і ви хоча б на секундочку для себе проаналізуєте, тоді побачите, що мережевий бізнес — це не піраміда.